Ми вирішили робити випуск «Несеться» раніше, хоча на цю тему наразі є обмаль інформації. Втім, це дуже важлива подія, і наша аудиторія зараз активно шукає інформацію. Отож, усі дані про трощу Іл-76 у Білгородській області далі у «Несеться». О 10 ранку, за повідомленнями російської ЗМІ РІА Новості, в Білгороді та Білгородській області була оголошена повітряна тривога. Через півгодини губернатор Гладков написав у своєму телеграмі про якусь подію, яка трапилась у Корочанському районі. А Міноборони Росії повідомило, ця подія – це трощення військово-транспортного літака Іл-76. Телеграм-канал МЕШ оприлюднив відео падіння літака, але його ми верифікувати не можемо. І російські пропагандистські ЗМІ потім оприлюднили кілька відео з білгородського села Яблоново, біля якого нібито сталася аварія з літаком. РІА Новості з посиланням на Міноборони РФ повідомило, що на борту літака перебувало 65 полонених військовослужбовців ЗСУ, яких перевозили в Білгородську область для обміну, 6 членів екіпажу літака і ще троє осіб супроводу. До місця падіння Іл-76 у Білгородській області вилетіла комісія військово-космічних сил для встановлення причин катастрофи. Телеграм-канал «База» повідомив, що уламки літака розкидало на 5 кілометрів в районі падіння, частина впала на ділянки місцевих жителів. У найближчих до місця падіння будинках нібито вибило вікна. Кілька мешканців повідомили, що у них у дворах лежать шматки металу. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що всі, хто перебував на борту, загинули. Водночас він не уточнив, скільки людей було на борту та ким вони були. Російські пропагандисти та депутати Думи одразу звинуватили Збройні сили України у збитті літака. Суспільне намагається отримати інформацію від Головного управління розвідки та Міноборони. Станом на 13:20 наше джерело у Міноборони України не змогло підтвердити, що літак уразили українські сили оборони, оскільки ще з'ясовують інформацію. Омбудсмен Лубінець також повідомив, що з'ясовує деталі та аналізує інформацію про падіння російського літака Іл-76, який нібито перевозив українських військовополонених. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими України прокоментували, що збирають і аналізують інформацію, закликали дочекатися офіційних заяв влади. Також відповідь ми отримали у ГУР. Джерело Суспільного повідомило, відомство також з'ясовує інформацію про падіння літака та заяву про те, що він нібито перевозив українських військовополонених. Втім, речник головного управління розвідки Андрій Юсов розповів у коментарі Радіо Свобода, що сьогодні мав відбутися обмін полоненими між Росією та Україною. Сказав, цитую, «Але я можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається», сказав він. Голова комітету оборони Держдуми РФ Картаполов дав коментар російським ЗМІ та озвучив у Держдумі РФ те, що сторони готували обмін у форматі 192 на 192, але тепер, за його словами, обміни полоненими між Росією і Україною, мабуть, будуть поставлені на паузу. Звідки у нього дані про обмін, не повідомив.
Наша команда поспілкувалась із речником Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Олександром Власенком. Організація не домовляється про обміни і дізнається про них постфактум. Втім, вони відвідують українських військовополонених.
Наша делегація в Росії намагається з'ясувати, хто там був на борту, тому що у нас є дані про військовополонених. Але поки що, ну, інформації ніякої немає. То у нас є реєстр наших військовополонених, яких ми відвідуємо. Звичайно, що ми намагаємось зараз з'ясувати їх долю. Тобто може статися так, що хтось, якщо це справді там вони були на борту, міг бути хтось з цих людей, кого ми відвідували також на борту, тоді ми, може, якусь інформацію отримаємо.
Ми надалі будемо стежити і доповнювати опис цього відео і, звісно, усі оновлення у нашому телеграмі та на каналі.